Відділення наше займається евакуацією поранених. Забираємо поранених бійців з точки перехоплення і веземо на стабпункт.
Давай срочно евак сюда.
Якщо є уламок, його не можна нам забирати.
Ми вивозимо і бійців не тільки нашої бригади, всіх.
Коли над тобою висить 5 дронів, це буває.
Я відповідаю не тільки за себе, за своє життя, але і ще за медика, і за тих хлопців, які вже думають, надіються, що вони виїхали з того пекла.
Якщо до нас привозять живим, то велика ймовірність, що він буде жити.
Вася, Вася, ти чуєш сотника?
Давай срочно евак сюда.
Плюс три.
Де тебе? А?
Найважча складність евакуації – це вивести пораненого бійця від лінії, там, ну, фактично від нуля, а далі все відбувається швидко.
Плюс вже викликаємо машинку.
Саме первинну домедичну допомогу, турнікет накласти, перемотати хворого. Мають можливість колоти, колять, в більшості випадків дають пілпак, той, що є в аптечці.
Момент вискакує, мені осколки вниз пішли.
А? Хлопців забирай і вези.
Далі, коли ми перехоплюємо, ми так само надаємо допомогу, бинтуємо, колемо, поправляємо турнікет, знімаємо його, якщо він там не потрібен. Евакуація у нас відбувається досить швидко.
Треба доїхати швиденько, максимально потім акуратно, щоб доставити хворого, пораненого з точки перехоплення до стабпункту.
Останніх, напевно, що місяців 2-3 воно ускладнилось в рази. Тобто раніше там дрони були поодинокі, десь літали. Зараз їх в рази збільшилось, якось так, один момент просто. І таке бувало, що евак їхав, Дрон стояв, чекав на дорозі, він пропустив евак, почекав, поки заберуть, і коли вже верталися, вони його атакували. Тобто зараз вони цим займаються дуже активно.
Одне з перших, що зробили бригади евакуаційні, це познімали оці наклейки хрестів, тому що це як червона тряпка для росіян.
Такий великий червоний хрестик, коли вони будуть атакувати, це однозначно. Ну, як ми тільки зайшли на лінію, було дуже багато поранених. Зараз трошки менше поранених, напевно, що змінилося, майже всі це після дронів. Тобто це не є активні штурмові дії, це є FPV, це є скид з FPV, атака FPV, це основні поранення.
Тобто це не активні штурмові, це...
Я нічого не скажу вам нового, це FPV-дрони, це скиди, це якогось іншого типажа прильоти, але найбільше це доїдаються, напевно, FPV-шки.
Ну, найчастіше уражаються кінцівки, руки, ноги. В бійців це найчастіше захищено грудна клітка, спина, шолом на голові. І в нас переважна більшість уражень це йдуть кінцівки. Ну, найчастіше у нас це вогнепально-осколкові поранення.
Якщо є уламок, його не можна нам забирати, тому що він може перекривати якусь судину, якщо ми його заберемо, може початись кровотеча досить сильно.
Максимум, якщо великий уламок, ми його іммобілізуємо просто бинтами, щоб він нікуди не рухався, не завдавав ще більше шкоди.
Наскільки я знаю, по посаді, навіть посада називається водій-санітар. Де ви проходили навчання, як це відбувалося?
У нас були дуже класні медики, які інструктора, кваліфіковані люди, які мали вже бойовий досвід, навики водійські і навики, ті, що надані були в Франції, що треба, як правильно заховати автомобіль, як правильно припаркуватись, як стати так, щоб ти був непомітним з неба. Я відповідаю не тільки за себе, за своє життя, але і ще за медика, і за тих хлопців, які вже думають, надіються, що вони виїхали з того пекла і вони можуть залишитися живими і цілими. За допомогою рації ми завжди на зв'язку, ми завжди спілкуємося. Наприклад, якщо треба призупинитися, щоб була проведена ще якась додаткова ін'єкція, наприклад, в діалозі завжди з медиком, з лікарем, як краще поступити, це дає той результат, який на сьогодні ми маємо.
Це 20-25 хвилин, 25 – це максимум просто. Це залежить, якщо ми забираємо, у нас є не одна точка перехвату, у нас є кілька. Якщо ми з самої дальньої точки, 25 хвилин, це вже Якби, ну, як на мене, досить швидко.
Це все залежить, де от є, яке плече евакуації. У нас, наприклад, півроку тому плече евакуації було 15 хвилин. Зараз воно трошки збільшилось, тому що стабпункт сам трішки далі знаходиться від фронту. Велика концентрація підрозділів на цьому напрямку, багато евакуаційних бригад і наших ми вивозимо і бійців не тільки нашої бригади, всіх, що на цьому напрямку, ми вивозимо. І так само наші колеги вивозять і наших бійців, і своїх бійців. Ми дивимося в залежності від ситуації. Є стабіки суміжних там бригад, допоміжних підрозділів, якихось інших підрозділів, яких ми можемо завести швидше тяжких поранених. Ну, комунікуємо зі стабіком якоїсь суміжної бригади і завозимо туди. Ну, це дозволяє зекономити хвилин 10, ну, що дуже багато.
Теперішній стабік, на який ми возимо стабпункт, він не є звичайний стабік, це вже як друга ланка, тобто там вже можуть робити операції мінімальні. Це вже є госпіталь фактично. Якщо ми туди привозимо, велика ймовірність, що все буде в порядку.
Війна дуже сильно змінилась. Те, що коли ми приїхали, напевно, могли спокійно ходити, пересуватися, і те, що зараз, наприклад, без реба і без «Отче наш» дуже тяжко виконувати було би свої обов'язки, тому війна кардинально змінилася.
Це війна дронова. І винести людину, тим більше, якщо її треба, якщо вона сама не може йти, а треба іменно евакуювати, виносити, то коли над тобою висить 5 дронів, це буває, евакуація відбувається, але хлопці чекають на віконечко, коли можна буде це зробити, щоб максимально убезпечити бійців, які будуть допомагати. Тобто це є найбільша складність евакуації. Оце от іменно цей момент. Коли вже до нас привозять, там вже все відбувається швидко, і якщо до нас привозять живим, то велика ймовірність, що він буде жити.